У самому центрі Жмеринки, неподалік від залізничного вокзалу, яскравими фарбами красується комунальний заклад Жмеринський ліцей номер 4. Понад 130 років тому заклад був заснований як перша приватна школа виключно для дітей-залізничників, а згодом освітній заклад отримав статус Міністерського залізничного училища. Назви і статус з роками змінювалися, як і нумерація школи – номер 5, 17, 35 та 56. Сьогодні це сучасний освітній заклад із європейською термомодернізацією будівлі, новітнім освітньо-технічним забезпеченням, яскравими ремонтами у приміщеннях та науково-методичною базою.
Заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 4 славиться своєю столітньою історією, успішними та талановитими випускниками, славними династіями педагогів.
Сьогодні у школі навчається 861 учень. Освітній процес забезпечують 67 педагогічних працівників та 23 особи обслуговуючого персоналу. У 2018 році завдяки залученим коштам європейського гранту вдалося повністю модернізувати будівлю школи, замінити систему опалення, відремонтувати та утеплити покрівлю і фасад, забезпечити сучасну систему рекуперації у всіх класах школи. Щороку в закладі відкривають нові відремонтовані класи нової української школи зі зручними одномісними партами, ергономічними меблями, комп'ютерним і мультимедійним обладнанням. У закладі облаштували ресурсну кімнату, де діти мають змогу працювати із викладачами-логопедами, дефектологами та психологами. Тут проводять корекційні заняття і допомагають дітям в ігровій формі опанувати нові вміння і навички. А завдяки мультимедійному столу звичайні книги і малюнки оживають, відтворюють 3D-моделі рослин, тварин та різних предметів. Малеча від таких занять просто в захваті. Одним із пріоритетних напрямків управління освіти Жмеринської міської ради та безпосередньо школи номер 4 є якість харчування дітей та безпека. В ліцеї облаштували систему блискавкозахисту, укриття на випадок повітряних тривог, забезпечили куточки безпеки із необхідним обладнанням та кабінет надання медичної допомоги. 5 років поспіль ліцей номер 4 демонструє кращий досвід системи харчування дітей. Тут проходять обласні семінари із обміну досвідом, а журналісти всеукраїнських медіа розповідають про те, як у шкільних їдальнях Жмеринки готують за рецептами відомого кулінарного експерта Євгена Клопотенка. Діти отримали можливість самі обирати страви до смаку і завдяки вибору зросла кількість бажаючих харчуватися здоровою їжею.
До зміни системи харчування також підійшли комплексно. Здійснили капітальний ремонт харчоблоку, їдальні, закупили новий посуд, холодильне та кухонне обладнання. Багато уваги в ліцеї приділяють здоровому способу життя. На вулиці встановили майданчик для воркауту, є спортивна зала із тренажерами та м'якою поверхнею для молодших класів, а також велика спортивна зала. Уроки фізкультури також проводять на свіжому повітрі і в басейні. Саме у школі номер 4 започаткували секцію з флорболу і бадмінтону. У співпраці з Федерацією бадмінтону та за підтримки Міністерства освіти і науки України на базі ліцею номер 4 пройшли навчання вчителі фізкультури із запровадженням модуля «Бадмінтон» на уроках. У спортзалі провели ремонт, облаштували сучасну систему вентиляції, закупили новий спортивний інвентар для великої кількості модулів. Це дає можливість дітям обирати різні види спорту і проводити змагання загальноміського, обласного і всеукраїнського рівнів. Учні школи щороку здобувають десятки нагород у спортивних чемпіонатах, виборюють призові місця в обласних олімпіадах, всеукраїнських конкурсах і змаганнях. Уроки старших класів проходять у кімнатах, оснащених математичним програмним обладнанням, комп'ютерною технікою, підключеною системою Wi-Fi. Улюбленим заняттям багатьох дітей є відвідування гуртка робототехніки. Тут зростають майбутні інженери і програмісти, які власними руками під керівництвом вчителя майструють справжніх роботів і завдяки програмному забезпеченню змушують їх виконувати різні завдання. Наприклад, долати перешкоди на шляху, рухатися лише по смузі із відповідним кольором або переміщати вантажі. Затишна і спокійна атмосфера панує у медіатеці ліцею. Це саме те місце, де можна почитати хорошу книгу і знайти необхідну інформацію на урок. У кожному куточку школи є тематичні виставки дитячої творчості та успіхів, місця відпочинку з друзями, а також можливість зіграти з однокласниками в настільний теніс. У 2021 році Жмеринський ліцей номер 4 успішно пройшов інституційний аудит Державної служби якості освіти. За результатами моніторингу освітній заклад отримав акт перевірки усіх напрямків роботи, а експерти допомогли побачити як сильні, так і слабкі сторони. Ліцей номер 4 шанує пам'ять тих, хто виборює нашу свободу і незалежність України. В закладі облаштували куточок пам'яті випускників, які загинули у боротьбі за рідну землю. Серед них і портрет випускника та вчителя фізкультури Дмитра Терещенка. Пам'ять про вчителя завжди житиме у серцях колег та учнів. Шкільне подвір'я завжди об'єднує учнів усього ліцею під час перерв. Тут достатньо місця для відпочинку, рухливих ігор, занять на вуличних тренажерах, а також є зручні місця для паркування велосипедів.
Жмеринський ліцей №4 – сучасний освітній заклад зі столітньою історією, власними традиціями і амбітними планами на майбутнє. Тут не просто допомагають отримати нові знання, визначити пріоритети майбутньої професії, але й вчать бути справжньою людиною.